Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Дональд Трамп вкотре наголосив, що йому вдалося врегулювати уже 8 конфліктів, залишається лише покінчити з війною Росії в Україні. Отак. Очільник Білого дому висловив упевненість, що бойові дії припиняться найближчим часом. Про це він сказав 14 листопада під час інтерв'ю для британської програми GB News The Late Show Live. Президент США у розмові з журналісткою зазначив, що ця війна взагалі не мала починатися. Та ви що? Він назвав протистояння кривавою та жахливою бійнею, зауваживши, що світ не бачив нічого подібного з часів Другої світової. Ну тут, бачите, правда. Глава Білого дому також зазначив, що останній місяць у війні загинули 25 тисяч молодих солдатів. Це буде вирішено, сподіваюся, що скоро, сказав Трамп. Водночас американський президент наголосив, що США продовжують тиснути через Індію, через нафту на Російську Федерацію. Деякі країни поступово припиняють купувати кремлівські енергоресурси. Поки Росія продає нафту, вона має кошти на війну, але я вірю, що ми це завершимо, підкреслив президент США. Традиційно Дональд Трамп повторив, що якби він був президентом, цього б ніколи не сталося, бо, за його словами, він мав справді добрі відносини з президентом Путіним і думав, що з ним буде легше. Ну, бачите, Трамп і розказував, що війну за 24 години завершить через ті стосунки з Путіним дуже хороші. І от, бачите, рік мав минути для того, аби Дональд Трамп зрозумів, що Володимир Путін намагається обвести його навколо пальця. Ну, а ми з вами на завершення інформаційної години також на трошки повернемося саме до внутрішнього порядку денного. Президент Володимир Зеленський розповів, що напередодні стартувала програма зимової підтримки, і за перші 2 години прийому заявок було вже 500 000 їх на 1000 гривень на кожного українця, який потребує підтримки. Йдеться і про дорослих, і про дітей. Кошти можна буде витратити і не тільки в цьому році, каже президент, але й в наступному до червня на оплату комуналки, ліків, українських продуктів, книг українських. І, звісно, можна буде задонатити ці гроші волонтерам і фондам, які підтримують нашу українську армію. Далі слухаємо детальніше.
Головне – оформити заявку через Дію або Укрпошту і зробити це до Різдва, до 24 грудня. Гроші мають надійти через 10 днів після оформлення заявки. Кошти на програму є, і минулого року більше 14 мільйонів українців скористалися зимовою підтримкою. Тож в цьому році ми очікуємо теж масштабну користь від програми. Уряд України Повністю виконає програму. Якщо потрібно буде додаткова підтримка, додаткове фінансування забезпечимо. Я хочу подякувати команді «Дії». Сьогодні вранці було непросто, коли пішли сотні тисяч заявок в першу ж годину, але система витримує, заявки реєструються, часу на реєстрацію заявок достатньо. Кошти будуть надходити на карту національного кешбеку, і це все можна оформити так, як кожному зручно. Я вдячний всім українським банкам, які роз'яснюють умови і допомагають. Доручив урядовцям максимально детально, максимально чітко давати українцям деталі програми і слідкувати, щоб кожен, хто оформив заявку, міг отримати кошти на себе і на дитину. Отримання цих грошей не впливає на нарахування субсидій. Зимова підтримка – це додаткова форма підтримки. Будуть також інші елементи зимової підтримки, вже також зафіксовані на зиму ціни на електрику, на газ для людей, фінансування на імпорт газу ми забезпечимо. Резерви обладнання для ремонтів після російських ударів збільшуємо. І Кабінет міністрів України має все це представити суспільству, всі важливі деталі.
На завершення нашого інформаційного часу ми з вами традиційно робимо найважливіші підсумки, які тільки можуть бути. Продовжуємо з вами підтримувати українські сили оборони і долучатися до цієї підтримки не тільки добрим словом, а й ділом, а саме внеском на потреби бійців. Цього разу я прошу вас доєднатися до збору на автівку. Це бус Volkswagen T5 для бригади «Помста», а саме для підрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками на східній лінії фронту. Ми з вами знаємо, що ситуація там важка. Приєднатися до цього збору ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Ціна питання 400 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 219 тисяч від усієї суми. Я підкреслюю, що за внесок від 200 гривень можна взяти участь у розіграші цінного подарунку від наших партнерів. Але я також підкреслюю, що кожна наша гривня, яку ми вкладаємо в українські сили оборони, це інвестиція у мирне і щасливе майбутнє нашої країни, якого ми з вами всі прагнемо. Ну і на завершення інформаційного часу ми з вами так іноді по неділях згадуємо, які свята маємо у цей день. То нам так до першої інформаційної години, просто щоб ми з вами знали і чисто, може, не забули когось з іменинами привітати. Але нині, до речі, День працівників радіо, телебачення і зв'язку України. Якщо у вас є бажання привітати команду 24 каналу, яка працює для вас, ви можете теж закинути внесочок на збір за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, і написати свої побажання, і дасть Бог, все хороше, що ви нам напишете, воно все збудеться.
Також нині вшановують пам'ять святого апостола і євангелиста Матея. Якщо у вас є знайомі Матеї, я впевнена, що для них теж найкращим подарунком буде внесок на українські сили оборони. І також підсумовують календаристи, що до Нового року залишилося 45 днів. Дуже і дуже мало часу, цей рік буквально пролетів і був так насичений на події, що годі й описати наші емоції за цей рік словами, але, бачите, дожили ми з вами до цього часу. Я дуже дякую вам за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо в етері 24 каналу. Цей збір, я нагадаю, відкрили я та моя колега Оля Білан. Тож, якщо у вас є така змога приєднатися до нього, я буду неймовірно вдячна, але ви можете зберегти собі QR-код і на потім, і пізніше, коли у вас з'явиться змога, долучитися до цього збору для того, аби ми якомога швидше бус передали військовим. Дякую вам за кожен ваш внесок.